У цьому відео ми максимально коротко розберемо найбільш базові речі, щоб вони стали міцним фундаментом для подальших дій на цьому ринку. Не занурюючись у надто детальні пояснення, скажу, що існує понад десять тисяч видів криптовалют на сьогоднішній день. І вони вже в тому чи іншому форматі використовуються криптоспільнотою. Далеко не всі токени можна вважати активами в інвестиційному плані. Деякі є функціональною валютою всередині конкретного проєкту, чи, наприклад, протоколу, та не приносять прибуток. Деякі використовуються як право голосу чи участі у рішеннях. Не всі криптовалюти торгуються на біржах, і тим більше не всі можуть бути надійним вкладенням реальних або фіатних коштів. Хто є хто? Детальніше про екосистему крипторинку ви завжди можете почитати, подивитися у величезній кількості матеріалів, які вже накопичив інтернет, а ми йдемо далі. Проєкту блокчейну, наприклад, ігрові метавсесвіти, інфраструктура для децентралізованих фінансів або протоколи для розробників – це генератори криптовалют. Якщо проєкт має схему монетизації, викликає інтерес великих інвестиційних фондів, то токен проєкту стає активом для купівлі, стейкінгу та трейдингу. На такому токені можна заробляти. Для кожної криптовалюти створюється унікальний гаманець. Фактично, це адреса в мережі блокчейн. Є різні мережі, наприклад, мережа Ethereum, Bitcoin, Tron та інші. Численні сервіси обміну криптовалют дають змогу не тільки обмінювати монети різних проєктів, а й купувати криптовалюти за фіатні гроші, оплачуючи традиційними способами, включно з онлайн-платіжними системами та банківськими картками. Підходимо до найцікавішого. Криптовалютні біржі сьогодні надають не лише ліквідність, усередині якої трейдери можуть укладати угоди та заробляти на волатильності. Серйозна криптовалютна біржа є майданчиком для різноманітних способів отримання доходу, наприклад, трейдинг на ф'ючерсах, споті, опціонах, токенах із кредитним плечем, стейкінг із пасивним доходом на короткі та довгі терміни. А ще є можливість заробити на виході нової монети на ринок. Напевно, ви хоч раз думали, ось якби я купив колись, ну хоч один біткоін. Так от, тепер на самому старті купити монету набагато простіше і оцінити її перспективи. Криптобіржі спеціально первинно лістять токени перевірених проєктів, які часто можуть надалі принести тризначні відсотки їх першим покупцям. Проходять такі запуски на ланчпадах.
Ще кілька слів про дуже важливі інтернет-ресурси, аналітичні платформи, які надають дані по ринку. Є дуже важливі сервіси для користувачів CoinGecko та CoinMarketCap для вивчення токенів, а також TradingView для побудови графіків. Ринок криптовалют ніколи не спить і не йде на вихідні, свята, на відміну від традиційних бірж. Тому моніторинг під рукою – це обов'язкова річ. Так з чого ж почати? Почати треба з реєстрації. Йдемо на криптобіржу. Bybit, до речі, з'явилася якраз на хвилі ідеї про те, що криптобіржа має бути зрозумілою і зручною не тільки для професійних інвесторів, а й взагалі всім користувачам з практичним підходом до фінансів. Тому реєстрація елементарна, не складніше, ніж на будь-якому іншому онлайн-сервісі. Рекомендуємо відразу пройти базову верифікацію особистості K Y C. Це розширить ваші можливості щодо використання продуктів та виведення коштів. А у нашому випадку ще й стане приводом отримати перший бонус від платформи. Верифікація першого рівня на Bybit вимагатиме лише водійське посвідчення або паспорт. Дуже корисну пораду зараз дам. До того ж, універсальну. Як тільки ви стали користувачем криптобіржі, ви новачок. А для новачків завжди є вигідні пропозиції. На Bybit це і бонуси за верифікацію, перші депозити, і купони за елементарні дії. Так що завжди про це пам'ятайте і не прогавте вигоду. Зазвичай це актуально перші кілька днів після створення аккаунту. Отже, зі створеним аккаунтом можна приступати до поповнення балансу або внесення депозиту. До речі, немає жодного обов'язкового мінімуму. В інтерфейсі Bybit це виглядає так. Ви можете подивитись для того, щоб скористуватися цими порадами. Можна стартувати з найбезпечнішою сумою, підкріпивши її бонусами, про які сказав раніше. І вмикати кредитне плече, якщо почуваєтеся впевнено. Давайте разом будемо орієнтуватися на платформі. Отже, є депозит із криптовалютою, яку ви купили або внесли на аккаунт. За замовчуванням на Bybit це деривативний аккаунт. Переказувати з нього на свій спотовий аккаунт або аккаунт пасивного доходу Earn можна в будь-який час і без комісії.
Маючи депозит, ви вже можете приступати до трейдингу або стейкінгу. Але для початку трохи зорієнтуємося на місцевості. Ось у нас у меню вкладки спотових та деривативних торгів. З меню можна вибрати відразу знайому торгову пару або повивчати асортименти. Торгова пара – це як компанія на традиційній біржі, чиї акції ви хочете купити або продати. Як обирати пари? Так само, як і акції, виходити зі своїх знань про проєкт емітент, ситуацію на ринку та інформацію в медіа. Приходьте на ринок підготовленим. Крипта – це зазвичай дуже азартний і непередбачуваний простір, але шансів на доходи набагато вищі, якщо дії обґрунтовані та обдумані. Не забувайте, що до торгової пари є коротка довідка, це дуже зручно. Спочатку складно зорієнтуватися в тікерах і легко заплутатися в схожих іменах токенів. Ось тут наводимо і бачимо найкорисніші деталі токена та проєкта емітента. Все те ж саме у застосунку Bybit. Повний функціонал, вся довідкова інформація і набагато більше. Довідковий центр допоможе вам у навігації по платформі і у розумінні системи комісій при торгівлі, і особливості контрактів налаштування позицій.